Патрульні поліцейські відділу зв'язків з громадськістю кожного дня відпрацьовують водоймища нашого міста на виявлення дітей, які відпочивають та купаються без дорослих, без їх нагляду, які порушують правила купання. Виявляємо таких дітей та говоримо, нагадуємо їм, що це заборонено, потрібно обов'язково мати з собою одного хоча б дорослого, який буде нести відповідальність за їхні дії на воді.
Батькам малечі поліцейські нагадали про обов'язковий нагляд за дітьми. Особливо небезпечним є купання в стані алкогольного сп'яніння, тож дорослим варто це враховувати і не нехтувати власним життям.
Також дорослим пояснюємо, що купання на водоймищах в стані алкогольного сп'яніння дуже небезпечне, щоб вони не вживали алкогольні напої та дивилися за своїми дітьми уважно.
Цьогоріч через війну у Кривому Розі офіційно не відкривали місця масового відпочинку біля води, але людей біля водоймищ не меншає. Аби нагадати криворіжцям прості правила поводження під час відпочинку, правоохоронці проводять профілактичні бесіди. Діти та дорослі отримують від патрульних інформаційні листівки, де зазначені правила поведінки на воді. Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.